Для молодіжної ради міста Рівного є великою честю і обов'язком в першу чергу допомагати нашим Збройним силам України.
Попри низьку температуру та дощ, в Рівному відбувся благодійний ярмарок на підтримку підрозділу Національної гвардії України. Однією з учасниць заходу була художниця Анастасія Лядяєва-Дячук. Дівчина малює визначні місця Рівного, а потім переносить картини на поштові листівки, щоб кожен мав змогу помилуватися краєвидами рідного міста.
До благодійних ярмарок я долучалася як волонтер, давала свої картини безпосередньо. А ось це вирішила роздрукувати, оформити листівки, щоб вони були доступнішими громадя... містянам та більше можна зібрати коштів все-таки.
Благодійний ярмарок організувала команда Рівненської молодіжної ради спільно з нацгвардійцями. Збирали на дрони та засоби радіоелектронної боротьби, адже, за словами організаторів, ці пристрої в боях є найнеобхіднішими.
Ярмарок має на меті збір коштів для нашого підрозділу, адже підрозділ активно бере участь в бойових діях уже понад рік на найзапекель... на найзапекліших напрямках. На сьогоднішньому ярмарку ви можете побачити мультимедійний тир, де можна постріляти, випробувати свою влучність, можна ознайомитись з екіпіруванням військовослужбовців, різними видами озброєння, броньованою машиною вартою, також придбати продукцію місцевих виробників.
Ба більше, не лише на відвідувачів очікували сюрпризи. Бійці Нацгвардії отримали п'ять еф пі ві-дронів та один «Мавік» від громадської організації «Рівне разом» та молодіжної ради Рівного.
Хочу зазначити, що це спільний захід Нацгвардії і молодіжної радою. Те, що вони сьогодні організували, вони молодці, тому що саме присутні тут військовослужбовці. Вони показують нашим дітям, нашій молоді, що таке зброя, як, як з нею треба поводитись. Ми показуємо, яким чином нам треба сьогодні боронити, як потрібно нам збирати на засоби захисту, це на, от, і на дрони, це також на реби. Сьогодні ми передали, це молодіжна рада передала два еф пі ві-дрона, і громадська організація три еф пі ві-дрона і також один Мавік.
Рівняни ж схожі ярмарки лише підтримують. Кажуть, такі заходи допоможуть військовим, адже кожна гривня важлива.
Тільки позитивно. Обов'язково і, ну, я думаю, частіше, тим краще. Чим можна навіть кожної неділі. Я думаю, це тільки буде на добро.
Дуже позитивно. Молодці організатори, які організували, всі, хто долучається, хто підтримує, хто не стоїть осторонь такого заходу і навіть в таку дощову погоду. Молодці, що люди приходять.
Позитивно. Наші хлопці військові працюють на передовій, а ми працюємо в тилу. Ми будемо допомагати, щоб здобули наші хлопці. І ми здобули, український народ, перемогу.
Так, спільними зусиллями на благодійному ярмарку вдалося зібрати сто сорок тисяч гривень. Представники Нацгвардії переконані, це не останній такий захід. Тож у майбутньому рівняни знову матимуть змогу допомогти нашим військовим. Дарина Черемшина, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.